Пізнаєте мої дорослі лосіни? Всім привіт!
Всім привіт!
З Новим роком!
Ну, почти.
Знаєте, де ми є?
Ну.
Отут ми є, в аеропорту Києва.
Жуляни!
А знаєте, що ми тут робимо? А не скажемо вам. Пішли. Чому ми прийшли до цього чувачка? От для цього ми прийшли до цього чувачка.
Да, це Стас, коротше, якщо ви знали.
Він же все сказав.
Він вже все, що мав, то сказав.
Да.
Це основна фраза, <laughs> фраза дня.
А де Регіна?
А от що, дивіться, Регіна.
А вон та пузіка, дивіться.
І там же хтось, і там же хтось живе. Рейс на Тбілісі. Ні, шучу.
На Дубаї.
На Дубай. Коротше, ми самі не знаємо поки що, куди ми летимо.
Ну ладно, це все не показує.
Бачите, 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 яка очередь, ага, а ми саме перші.
Дуже черга. Бачите, що ми перші? А ми могли просто прийти куди-небудь стати і казати, що це типу ми перші куди-небудь.
Або ні. Там, це просто люди задом стоять, там, там черга, ми на самий кінець, саме дно.
Кажи, кажи чергу. Та чергу.
Яку чергу? Я ж показав.
Ззаді, вище. Нам дали білетики.
Все.
Бо перед цим ми їх не бачили. Бо ми були самі перші і нас зразу...
Ми були другі. Треті і четверті ми були взагалі.
Ні- Ніхто ж не знає, ми були типа перші.
Ми були саме перші, да, да.
Дивіться, скільки ще людей стоїть. Люденьки, бо...
Люда, бо.
Ну нічого, дивіться, ялинка вже є. Все, ми пішли наверх.
Угу.
О, це зараз будуть це осматрювати, а верхній одяг треба знімати. Ми вже пройшли паспортний контроль, нам вже е, ну, сумочки теж подивилися, вже облапали нас, ми вже роздівались.
Вже сумочки поїхав.
Так приємно, мені дуже понравилося. Я би повторила би.
Де жінка тебе лапала?
А це, а на паспортному контролі, на контролі мене зовсім нічого не питали.
У мене теж жінка.
А от Андрія щось допитувалися, а мене тільки подивились, подивились і все. І каже, ви разом? О, бачите? Там самоліти настоящі. Літак затримали на сорок п'ять хвилин. Це все, що нам віддали на пам'ять. Анастасія Містер.
Ми вже спускаємося донизу.
Ми, ми йдемо на пижик.
На автобус, де.
Вас перший. Ну, то есть.
Сніг идет. Пока, братан. Дуже-дуже-дуже холодно.
Дачка, да.
Дітка, тут літо!